Як ми влаштували побут з коханим, щоб нам обом було б комфортно? У нас вдома дві працюючі людини, але я працюю віддалено, тож більшу частину дня вдома. Почну з найбільшого – готування. Я не можу сказати, що я це діло прям люблю, але їсти хочеться, тому зазвичай у будні готую я. А на вихідних я принцеска і готують мені. Якщо у коханого є настрій, то їжа залишається ще на понеділок. Також у нас майже ніколи не порушується правило: якщо я готую, то ти миєш посуд. І навпаки. Якщо ми говоримо про прибирання, то дуже рідко у нас є прям генеральні прибирання. Так як я кожного дня вдома і щось трішки там в перервах між роботою роблю. Але й коханий не відмовляється підмести чи помити підлогу, коли це вже необхідно. З пранням все легко. В більшості ним займаюсь я. Розвішити, зібрати, скласти, розкласти – це моя морока. А от поставити вранці прання може й Микита. І поки я встаю, воно вже готове до розвішування. Скажу, що ми не сильно прискіпливі до чистоти. Якщо у когось, наприклад, ввечері немає настрою прибрати, бо ми сильно втомлені, то ніхто нікого не буде за це пилити. Ми просто ляжемо спати, а немитий посуд залишимо на ранок. Ми дуже одне одному підійшли в цьому плані, і через це сварок за побут немає.